Я хотіла написати про статтю а, про культуру зелених борщів в Україні, тому що мені здавалося, ну це така цікава тема, там дикороси.
Угу.
І до того, що ці зелені борщі ми звикли тільки там про щавель у зеленому борщі, але насправді в різних регіонах там по-різному використовують різ, різ, різну абсолютно зелень.
Всю зелень.
І я почала дивитися од, о, там одне свідчення, друге, і просто через раз для покоління, на дитинство яких припало на тридцять другий тридцять третій рік, а також на сорок сьомий рік, через раз, ой, я зелений борщ не люблю, бо типу, це асоціація, да, спогад про голод.
Спогад про голод.
І так само е, таке відраза до зелені, тому що дуже багато свідчень про е, саме дітей, які навесні тридцять третього року почали об'їдати оці перші бруньки, які з'являлися там на липі. І оцей е, асоціативний ряд смаку е, цієї зелені, він заклався на багато-багато років
Угу. На все життя.
Налякав.
підряд.